Тиранозавр – великий хижак, що без сумніву був найвідоміший представник викопних рептилій. Цей хижак мешкав у крейдовому періоді близько сімдесяти років тому. Довжина тіла сягала близько дванадцяти метрів, а важив він сім тонн. Це найбільший з усіх коли-небудь знайдених динозаврів цієї групи, коли-небудь живших на нашій планеті. Передні кінцівки тиранозавра мали по два пазуристих пальці, а задні були надзвичайно масивними. Ця тварина мала дуже сильні щелепи. Сила укусу тиранозавра була найбільшою серед тварин, що коли-небудь існували на Землі. Найдовший зуб тиранозавра був завдовжки тридцяти метрів. Тиранозавр полював на травоїдних рептилій, пересувався він на двох ногах. Тиранозавр – великий хижак, що без сумніву був найвідоміший представник викопних рептилій. Цей хижак мешкав у крейдовому періоді близько сімдесяти років тому. Довжина тіла сягала близько дванадцяти метрів, а важив він сім тонн. Це найбільший з усіх коли-небудь знайдених динозаврів цієї групи, коли-небудь живших на нашій планеті. Передні кінцівки тиранозавра мали по два пазуристих пальці, а задні були надзвичайно масивними. Ця тварина мала дуже сильні щелепи. Сила укусу тиранозавра була найбільшою серед тварин, що коли-небудь існували на Землі. Найдовший зуб тиранозавра був завдовжки тридцяти метрів. Тиранозавр полював на травоїдних рептилій, пересувався він на двох ногах.